Текс, як же що почати? Всім привіт! З вами Андрій Розанов, боксерський автор сайту трибуна крапка ком, і це неочікуваний другий випуск подкасту дванадцять по три. Минулого разу ми з вами говорили про фінал трансляції боксу на кабельному телебаченні США і як це вплине на показ боксу в Україні. І того разу я сказав, що не впевнений, що буде другий випуск чи будь-який інший, але так вже склалось, що другий випуск ось він. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що Тайсон Ф'юрі не заслужив на трилогію проти Олександра Усика, а всі його аргументи – це не більше, ніж порожні балачки.
Where it began, I can't begin to knowing, but then I know it's growing strong.
У ніч на двадцяте липня на стадіоні Уемблі у Лондоні Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа. Це була їхня друга зустріч. У першій Олександр переміг нокаутом у дев'ятому раунді, а у другій зробив це за п'ять раундів, абсолютно не відчувши суперника. Розібрав його тактично, розібрав його технічно і був навіть краще готовий фізично за більшого і потужнішого опонента. Паралельно з цим колишній суперник Усика Тайсон Ф'юрі затіяв свою гру. Він почав розкручувати трилогію проти українця. Вигадав якусь дату, на яку начебто заплановано фінал трилогії з Олександром, і почав розповідати всім, що готовий повернутися у ринг тільки задля фінального третього протистояння проти Усика.
Ага, я поки записував цей подкаст, Тайсон Ф'юрі сказав, що він не повернеться. В нього запитали, коли чекати на бій, він сказав, що ніколи, я занадто старий, поглянь на мою бороду, бокс – це заняття для молодих. Але, come on, ну, чи віримо ми Тайсону Ф'юрі? Ну, навряд.
Це загалом типово для Тайсона. Всі ми очікували, що він повернеться все ж у бокс, і те, що останній поєдинок проти Усика не стане фінальним в кар'єрі британця. Але його аргументи щодо цього всього – це суто стиль Тайсона Ф'юрі. По-перше, Тайсон каже, що він дав Олександру найкращі поєдинки в кар'єрі, а по-друге, що його в них абсолютно точно засудили. Щодо першого, як на мене, сумнівів має бути мінімум. Навіть не дивлячись на відомі складні протистояння проти Маріса Брієдіса, проти Дерека Чісори, другий бій проти Ентоні Джошуа, все одно структурно і ідейно Тайсон Ф'юрі створив для Усика більше проблем, ніж будь-який інший опонент. У першому поєдинку Усику дійсно довелось знаходити рішення на цілий комплекс проблем. Тут і проблема габаритів опонента, і проблема того, як він ними користується, тому що Ф'юрі Достатньо пластичний, достатньо технічний і достатньо швидкий, і всі ці застереження перед поєдинком, про які ми говорили, виявились правдою. Тут була і проблема суто тактичного характеру, тому що в якийсь момент Тайсон Ф'юрі почав ламати хід поєдинку, змушувати Усика рухатись туди, куди було зручно британцю, і загалом забирати протистояння, чи не вперше мені так подумали, що Усик може і не вивести цей поєдинок, хоча загалом ніколи сумнівів в Олександрі не було. І так, перший поєдинок проти Тайсона був, мабуть, найскладнішим в кар'єрі Усика, навіть е, порівнюючи з протистоянням проти того ж Брієдіса, який часто ставлять в приклад, як на мене, Майріс не створив стільки комплексно проблем для українця, як зміг це зробити Тайсон Ф'юрі. Але тут важливий момент. Британці намагаються затерти цю історію і створити призму, як начебто це були не близькі поєдинки, а спірні перемоги українця. І це вже абсолютно неправда, тому що і в першому складному поєдинку, і в другому, який склався набагато краще для Усика, беззаперечно переміг українець. Френк Уоррен, промоутер британця, коли говорить про ці два поєдинки, згадує про два вкрай близькі бої. І це правда, але близькі не означає рівні. І в першому, і в другому поєдинку беззаперечно переміг Усик. Просто нагадаю, що в дев'ятому раунді першого поєдинку рефері міг дуже просто зупиняти бій, і навряд хтось сказав би, що це неправильне рішення. Просто зараз мені здається, що рефері все ж діяв вірно, і згідно правил, і згідно логіки, і навіть згідно з історією цього протистояння, тому що тепер британці не можуть спекулювати на тому, що начебто там суддя підсужував, чи начебто там третій у ринзі був поблажливий до українця. Немає такої історії. Але якби рефері тоді зупинив поєдинок, коли Ф'юрі там тримався буквально за канати, малоймовірно, що хтось поза межами команди Тайсона Ф'юрі сказав би, що рішення неправильне. Але нокдаун – це лише епізод бою. Він показовий, але не визначальний у цьому протистоянні, тому що загалом Усик забрав старт, Усик програв, скоріш за все, середину поєдинку і абсолютно точно забрав другу його половину десь до чемпіонських раундів. І, як на мене, він навіть забрав і десятий, і одинадцятий, і дванадцятий раунд, тому що там судді судили трохи по-різному, але, як на мене, Усик забрав завдяки темпу, завдяки щільності, завдяки точності влучань, він мав перемагати у більшості трихвилинок. Щодо другої зустрічі з Тайсоном, там взагалі по факту немає про що дискутувати, тому що Олександр був набагато краще готовий, його команда проаналізувала суперника і, головне, проаналізувала, де помилявся сам українець, зробили висновки, а сам Усик був готовий рухатись туди, куди треба, робити те, що треба, і переміг у абсолютній більшості раундів, хоча дійсно цей поєдинок також був досить близьким, але абсолютно не таким конкурентним, як намагаються нам продати британці. Вже після другого бою Ф'юрі просував ось цю ідею з неправильним суддівством. Тоді у підтрибунному приміщенні він заявив, що у цій країні, це у Саудівській Аравії, вони обидва рази там боксували, Його ніколи не судитимуть справедливо, згадував політику, війну, все на світі. Начебто Усику просто так віддають перемоги, насправді він програв, і наступного разу Тайсон вийде в ринг проти Олександра чи проти кого завгодно, десь, але точно не в Аравії. Що цікаво, адже він стільки разів назвав Туркі Аля Шейха, голову Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг, своїм братом, а той відповів йому тим самим, що чути це було, ну, трохи цікаво. І от тепер ми тут. Олександр Усик триразовий абсолютний чемпіон, дворазовий абсолютний чемпіон у надважкій вазі, а Тайсон Ф'юрі каже, що його засудили аж двічі, і він готовий повернутись і показати всім, що тепер-то він переможе, тепер-то вони зустрінуться десь на Уемблі, наприклад, або десь у Великій Британії, і цього разу вже точно не засудять Тайсона Ф'юрі, і він переможе. Але проблема в тому, що ця історія комплексно з тим, чим займається загалом британець, абсолютно не працює. Головна проблема Ф'юрі у його рішенні. Він програв бій, а потім програв ще раз, а потім пішов на пенсію. І от тепер ми маємо британця, безумовно талановитого і одного з найкращих бійців цього покоління, який двічі програв, потім пішов на пенсію, а тепер намагається всіх нас переконати, що він переміг в тих боях, і це бачили, як каже сам Тайсон Ф'юрі, всі, хто розбирається у боксі. Досить цікаво, хто такі ці всі і скільки з них це вигадані персонажі, які живуть в голові у самого Тайсона Ф'юрі. Тому що навіть Майк Коппінджер, інсайдер журналу «Ринг», яким володіє, як ми вже пам'ятаємо, друг і брат Тайсона Ф'юрі Туркі Аля Шейх, каже, що абсолютно очевидно, що Ф'юрі програв в обох боях і особливо у другій зустрічі. Звичайно, що думки можуть розділятись. Наприклад, дуже багато читав коментарів про те, що насправді ось цей бій і має сенс, бо Усик начебто тут заробить найбільше грошей, і дійсно ці поєдинки були конкурентними, а отже і третій бій буде конкурентним, і ну, в цілому це ж все правда. Але чи можна давати протистояння там за абсолютне чемпіонство чи не за абсолютне чемпіонство, неважливо. Бій проти найбільш важливого боксера цього покоління, бійцю, який програв дві попередні зустрічі, а потім нічого не зробив для того, щоб відновити якусь свою репутацію і показати людям, що він ще в повному порядку. Навіть зараз деякі видання і фанати ставлять Тайсона Ф'юрі на друге місце, особливо після поразки Даніеля Дюбуа, який стояв одразу після Олександра Усика в списку найсильніших боксерів надважкої ваги просто зараз. І начебто теоретично це все логічно звучить. Тайсон Ф'юрі дійсно хороший боксер, він дійсно дуже довго виступав на найвищому рівні, і він дійсно за талантом, мабуть, йде одразу за Олександром Усиком. Але що зробив Тайсон Ф'юрі для того, щоб повернутися і здобути цей поєдинок? Абсолютно нічого. Він намагається виїхати на своєму імені, на своєму авторитеті, і ось на ось цій історії, про яку ми говоримо, що начебто він найсильніший, так, він дав конкурентні бої, і так, він такий крутий, великий, і колись то він має перемогти. Але Є поруч набагато більше боксерів, які зробили в десятки більше дій для того, щоб здобути поєдинок проти Усика. Тайсон Ф'юрі нічого не зробив. Тут ви можете поставити питання, так а що має зробити Тайсон Ф'юрі для того, щоб заслужити такий бій? Невже недостатньо того, що він володів усіма титулами хевівейту просто в різний час, того, що він перемагав купу класних суперників і аж двічі бився проти Усика? По-перше, ні, недостатньо, тому що він жодного разу не переміг. По-друге, він міг би, наприклад, не йти на пенсію. Неочікувано, звичайно, але можна було б спробувати. Не вдавати з себе сім'янина, не влаштовувати ось цей театр, в який ніхто не вірив, а просто спробувати повернутись і перемогти когось із топ п'ятнадцять або з топ десять. Наприклад, Агіта Кабаєла, наприклад, зустрітися з Джозефом Паркером, з яким вони друзі, але Ф'юрі казав, що якщо треба буде, ми зустрінемося. Джозеф Паркер – це обов'язковий претендент на пояс Усика. Агіт Кабаєл дуже близький до бою проти Усика. Так, це досить небезпечна позиція для повернення, звичайно, і можна спробувати вийти проти когось простішого, просто з топ десять, топ п'ятнадцять, а можна, наприклад, зустрітися з Ентоні Джошуа. Просто уявіть, повертається Тайсон Ф'юрі після поразок від Олександра Усика і б'є Ентоні Джошуа. Обидва заробляють багато грошей, збирають повне Вемблі, знову б'ють всі рекорди по відвідуванню. І тут вже розмов про те, що, можливо, Тайсон Ф'юрі може перемогти у третьому поєдинку, буде набагато більше. Я гарантую, що організації підключились би до цієї історії і вивели б Тайсона Ф'юрі наверх рейтингів, можливо, когось би посунули, можливо, з кимось би домовились, і організувати третій поєдинок за абсолютне чемпіонство було б набагато простіше. Просто згадайте приклад Даніеля Дюбуа. Він програв Олександру всі раунди, окрім одного. Він нічого не міг зробити з Усиком у першому протистоянні. В підсумку він його вдарив нижче поясу, а потім пропустив джеб і був нокаутований. Але після того він побив Джареда Міллера, Філіпа Хрговича і Ентоні Джошуа. Три суперники, які нічим не схожі на Усика. Величезні, досить повільні, особливо перші двоє. Ентоні Джошуа взагалі чомусь повірив в себе настільки сильно, що забув, як захищати голову. І при цьому ці три перемоги дали змогу Дюбуа повернутись, отримати реванш, отримати пояс і ще й змусити людей повірити у те, що він може перемогти Усика. Просто зараз, якщо порівнювати коефіцієнти букмекерів на перемогу Усика в бою з Дюбуа і Усика в бою з Паркером, який не оголошений, але який найбільше обговорюється, то в Дюбуа вірили більше, ніж в Джозефа Паркера. Тобто ця вся історія класно продала б поєдинок. Можлива велика гучна перемога Тайсона Ф'юрі, або навіть просто хороша перемога Тайсона Ф'юрі, по-перше, підняла б його в рейтингах, і, по-друге, створила б Підґрунтя для розмов. Френк Уоррен, його промоутер, точно розкрутив би це протистояння, згадав би ось ці всі влучання, ось ці всі аперкоти в першому бою, те, як Тайсон Ф'юрі боровся, і взагалі наскільки близькі були поєдинки, згадав би, наскільки класно Ф'юрі виглядав з іншою опозицією, і трилогія була б е, ну, більш актуальною, більш зрозумілою для фанатів, а станом на зараз вона не треба нікому. Станом на зараз ми маємо третій бій, про який говорить тільки Тайсон Ф'юрі, який бажає тільки Тайсон Ф'юрі. Так, там Усик згадує про нього трохи, але загалом це цікаво виключно британцю. Цей бій точно не буде за абсолютне чемпіонство, тому що в Усика заберуть пояси, якщо він не буде захищатись проти обов'язкових претендентів. Цей бій точно збере менше навіть за другий поєдинок, а суто по цифрам другий бій був менш цікавий, ніж перший, тому що там і інтриги більше, і більш таке запекле протистояння, і загалом це був бій за абсолютне чемпіонство. У другому такого не було, а в третьому не буде так тим більше. І Тайсон Ф'юрі не зробив нічого для того, щоб цей поєдинок продався. Він просто, як маленька дитина, хоче, щоб йому дозволили спробувати ще раз. Він згадує якісь вигадані сюжети, в яких він виглядав неймовірно настільки, що тільки сліпий міг не побачити, що він не переміг, і на підставі цього вимагає, щоб йому дали третє протистояння. Ну добре, якщо не Ф'юрі, то хто? Загалом варіантів не так вже й багато. Якщо роздивлятись кар'єру Усика суто в спортивному плані, а вона такою була весь час, тому що всі його досягнення – це про спорт і про те, як досягати спортивних досягнень навіть тоді, коли здається, що нічого не вийде, то варіантів всього два. Це точно не має бути Мозес Ітаума, про якого говорить Туркі Аля Шейх. Загалом позиція Туркі така типова для нього. Він спочатку написав твіт про те, що він хотів би побачити цей поєдинок. А коли Усику призначили обов'язкового претендента в лиці Джозефа Паркера, компанія Riyadh Season, яка займається боксом від Саудівської Аравії, оголосила, що вона не зацікавлена в організації такого протистояння. Це такий собі легкий тиск, типу, дивіться, ви можете організувати багатомільйонне і дуже дороге протистояння проти Ітауми, а можете собі там чимось займатись і десь самостійно робити бій проти Паркера. Проте суто у спортивному плані сам Мозес не зробив нічого, щоб зустрітись з Олександром. Він зробив в десятки разів, в сотні разів менше, ніж Тайсон Ф'юрі. Фактично, він нікого не перемагав. Він побив Ваха, він побив Маккіна, обох достроково, це класні, хороші перемоги як для початківця, але не більше того. Ми не бачили, наприклад, що відбувається з Ітаумою, коли його б'ють у відповідь і б'ють активно. Ми не бачили, що буває, коли суперник дає йому відсіч, не боїться його, коли сам починає тиснути, коли не лякається в той момент, як Мозес починає рухатись по сторонах, це в нього дуже добре виходить, але ми не бачили, що відбувається з ним під тиском і що відбувається з ним, коли його по-справжньому б'ють у відповідь.
Побачимо це, побачимо реальний тест, можливо, бою проти Діліана Вайта. Побачимо, як Ітаума виглядає проти кращої позиції, проти жорсткішої позиції. Тоді можна говорити. Станом на зараз він абсолютно нічого не зробив для того, щоб отримати цей бій. Ще один цікавий варіант, про який згадували всі, це Дерек Чісора. Найбільше про цей варіант згадував сам Дерек Чісора. Він дуже багато казав, що він хоче отримати реванш і що він хоче цей поєдинок як останній бій в кар'єрі. Якраз це буде п'ятдесяте протистояння Дерека в профі. Після цього він збирається йти на пенсію, він пообіцяв це всім, родині, команді, всім на світі. Він пообіцяв це фанатам, стоячи на арені. І, можливо, суто історично, це було б і весело, адже і для Усика це, ймовірно, буде останній бій. Проте немає, в принципі, причин вважати, чому б вони мали зустрітись. В цілому, останні виступи Дерека хороші. Він переміг Вашингтона, він переміг Валіна і він переміг Джо Джойса. Всі три поєдинки, де він був аутсайдером, де йому не давали шансів, де казали, що він уже застарий, і всі три рази він переміг, причому і Валін, і Джойс падали від ударів Дерека дуже фантастично, прекрасно, знайомились з канвасом, все було супер. І от ці перемоги, можливо, могли б зробити його претендентом на Усика, якби не два інші варіанти, які важать значно більше. Перший – це, звичайно, Агіт Кабаєл. Йому всього тридцять два роки, і він перший німець з часів Макса Шмелінга, який може стати чемпіоном у супертяжах. Агіт перемагає достроково вже три роки поспіль. За цей час він побив Смакічі, Соура, Махмудова, Санчеса і Джилея. Росіянин і кубинець до цього не програвали взагалі. Китаєць ніколи не був нокаутований до того, як вийшов у ринг з Кабаєлом. Прекрасна історія, прекрасний стиль, він напрацював свої технічні особливості, які вирізняють його серед інших боксерів. Кабаєл класно тисне, Кабаєл витривалий, добре працює по тулубу. Останні суперники страждали саме від цих ударів. І загалом це дуже цікавий варіант, тому що Агіт ще й не дуже великий супертяж, і з такими боксерами зазвичай Усику не дуже комфортно боксувати. Він класно атакує по тулубу, а тулуб, як уже ми казали, що це неправда, але тим не менш, ця історія досі гуляє по всьому інтернету і серед усіх фанатів про те, що Усика начебто слабкий тулуб, і якраз Кабаєл майстер атакувати тулуб. Тож загалом цей бій був би цікавим і він би, ймовірно, продався, але є ще один боксер, який заслужив бій проти Усика більше за інших не тільки останніми перемогами, а й кар'єрою загалом. Звичайно, що мова про Джозефа Паркера, про якого ми говорили сьогодні не один раз. Джозеф був чемпіоном світу, якраз по лінії дабл ю бі о, по якій він зараз і претендує на Олександра. У дві тисячі шістнадцятому році він зустрівся з мексиканцем Енді Руїсом і дуже спірно переміг його, ставши якраз чемпіоном. Потім він їздив у Британію, там у нього було дві поразки в трьох боях, Програвав він Ентоні Джошуа і Діліану Вайту, були перемоги над Г'юї Ф'юрі, були дві зустрічі з Дереком Чісорою, причому в одній із них він, ймовірно, програв, але судді чомусь були поблажливі саме до Джозефа. Після того був нокаут від Джо Джойса, коли британець буквально вибив із новозеландця всі сили і той завалився в кут. І от тепер впевнене повернення. Паркер у найкращій формі в кар'єрі, і фізично, і морально. Він побив Вайлдера, Джилея і Баколе. Останнього взагалі достроково. Так, там зі своїми нюансами про те, що Мартін не готувався і приїхав в останній момент, але яка різниця? Це був, це був його вибір, і він сам вирішив брати участь у цьому поєдинку. І додатково до цього Паркер має харизму, яка дозволить розкрутці бою проти Усика стати не менш, якщо не більш вірусною, ніж та, що була перед Чісорою. Ф'юрі постійно називає Паркера другом. Вони разом тренувались, у них частково спільні тренери, і я думаю, що цього разу Тайсону варто поступитись, а самому нарешті піти закривати те саме британське протистояння, на яке ми всі разом вже давним-давно зачекались. Тож, така моя думка. Я вважаю, що Тайсону Ф'юрі є чим зайнятися в боксі. Йому є заради чого повертатись, йому є на кому заробити грошей. Він нічого не доведе, якщо навіть переможе Олександра Усика. Усик переміг його двічі і зробив це в різний стиль, і зробив це в різний час і з різною підготовкою. Я просто нагадаю, що перед першим боєм Ф'юрі декілька разів зривав кемпи Усика то травмою, то якимись проблемами під час перемовин, і це теж вплинуло на свіжість Олександра. Тож він в різних умовах з суперником різної ваги переміг впевнено. Тайсону Ф'юрі є заради чого повертатися, це точно не Олександр Усик, це Ентоні Джошуа, це класні поєдинки проти Баколе, це будь-які інші протистояння, які можуть бути, але не з українцем. Проте, якщо ви вважаєте інакше, звичайно ж, діліться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво почитати і отримати такий, знаєте, зріз фанатської думки в Україні про те, з ким Усику варто було б провести свій останній бій в кар'єрі. Попередньо перед боєм з Даніелем Дюбуа Усик казав, що в нього лишилось два кемпи і потім він піде на пенсію. Після бою з Дюбуа він сказав, що він не знає і йому треба поки що відпочити. Чекаємо на рішення Олександра, а поки можемо поспілкуватись про те, з ким же ви хотіли б побачити його в цьому протистоянні, можливо, в останньому бою в кар'єрі. Чекаю на вашу думку в коментарях, чекаю на ваші лайки, де б ви не слухали цей подкаст. Якщо я не помиляюсь, він вже доступний на чотирьох платформах: Patreon, Spotify, Apple Podcast, YouTube Podcast. Ставте лайки або не ставте, як вам подобається. І, можливо, почуємо ще раз. Нічого гарантувати не буду. Всім гарного, а головне, спокійного дня. До побачення.